Я просто не можу цим з вами не поділитися. Насправді, в мене залишається на 20 хвилин, здається, до початку уроку, який я проводжу на змінах для групи наставництва. Але, коротше, сиджу я оце годину і думаю, записувати відео на YouTube, не записувати. Ніби знаю, що хочу розповісти, але не до кінця, знаєте, пазли складаються, як це пояснити. Одна справа знати інформацію, інша справа донести інформацію так, щоб ти міг взяти і прям це задіяти в своєму житті. І ось сиджу я, і тут бам, просто всі пазли склалися, і я побачила цю картинку. Квантовий ріст. Я вам обіцяла розповісти про квантовий ріст, і сьогодні буде відео сам про квантовий ріст. Як це працює? Я зрозуміла, ви зрозумієте, і ви прямо зараз можете взяти і почати рости квантово. Звичайно ж, знаєте, не все так просто, це не просто математика з точки зору 1 плюс 1. Тут вища математика, не всі люблять вищу математику, принаймні я не дуже любила, але коли ви це зрозумієте, ви почнете відслідковувати, що в вашому житті відбувається, чому це так відбувається, і взагалі багато-багато всього. Але так як ось цей весь пазл почав в мене складатися після перегляду ще мультика, додаткового мультика, називаються навіть миші потрапляють до раю, здається, щось таке. Коротше, цей мультик мені порадила мама. І ми сидимо з дітьми, дивимось мультик, і я розумію, що там показується досвід того, як миша попала до раю, так, і описуються ці всі етапи. І я розумію, що цей весь досвід, абсолютно увесь досвід я проживала під час своєї такої міні-смерті на Аявасці. Я розповідала про аяваску, ділилася разом з Вадимом своїм досвідом Вадима досвіду, у Вадима був інший досвід. Але в мене прям все склалося. Зараз, коротше, додивіться відео, я вам поясню, до чого це все. Здається, я говорю про смерть, але по факту квантовий ріст – це теж про певну смерть. І ви зрозумієте, чому. Так ось цей мультик, він показує прям все. Знаєте, в цьому мультику є період очищення, так, і на Аявасці теж період очищення. В цьому мультику є період певних каруселей, так, і на Аявасці теж період каруселей, на якому тобі показують, підсвічують, в яке завдання, в який страх тобі потрібно йти, щоб його відпустити, так. І під час цього мультика теж герої проходять певний темний ліс, в якому їм потрібно пропрацювати кожному своє. І от під час аяваски так само тебе <laughs> не переводить на інший рівень, поки ти не пропрацьовуєш певні моменти, в яких ти застряг. І далі, після того, лише коли ти відпускаєш, я коли дивилася, мені здається, миші, так? Мені здається, миші, хто бачив відео, ось ці миші, вона приходила і казала: ні-ні-ні, тобі ще рано, ти ще не все зрозумів. От мені під час аяваски, коли мені було так погано, я казала: господи, випустіть мене звідти. Це внутрішні, так, внутрішні муки такі. Мені казали: ні-ні, чекай, ти ще не все зрозуміла. І от коли я зрозуміла, до мене прийшло усвідомлення. Усвідомлення того, з якими запитами я йшла.
По-перше, хочу порадити всім, хто не дивився цей мультик, подивитися цей мультик, його корисно дивитися і в сімейному колі, і з дітьми. По-друге, хочу сказати, що, мабуть, таки смерть виглядає саме так, мабуть, таки перехід з одного життя в інше життя виглядає плюс-мінус саме так, тому що всі ті самі алгоритми, які я побачила в мультику, всі ті самі алгоритми я проживала під час айваски. Правда, я бачила ще й свою нібито фізичну смерть, так, нібито хрест і так далі. Але зараз не про це. Я просто зрозуміла, яке це відношення має до квантового росту. І в мене прям всі, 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 всі пазлики склалися. І я дуже хочу вам це передати, просто для того, щоб в вашому житті всі події, які відбувалися, набували іншого нового змісту. Знаєте, швидше за все, це відео не зробить ваше життя легким, радісним і лише каруселі. Ні. Але якщо мені вдасться від мого серця до вашого передати ці усвідомлення, які в мене є, то швидше за все всі ті люди, всі ті герої, які навколо вас, вони набудуть якихось нових змістів і нових форм. Так от, коли я проживала ось цю історію в айавасці, так, я прийшла з запитом, з певним запитом. В мене було знак питання, як ось це працює. Так? І мені дали можливість через очищення, через відпускання, аж тоді прийти до усвідомлення. І аналогічна історія відбувається з нашим квантовим ростом. Чому багато людей не росте? Та тому що, перше, якщо навіть є запит, то немає наміру піти в досвід. Так? А що означає намір піти в досвід? Коли ми говоримо про те, що є намір піти в досвід, ти починаєш робити рухи в ту сторону. Це так само, як в мультику, коли миша почала йти в темний ліс. І каже, там темний ліс, але вона розуміла, що тільки через темний ліс вона зможе пройти на іншу сторону. Вона не знала, що її там чекає. І в цьому темному лісі часто відбуваються моменти того, що нам треба відпустити, усвідомити і прийняти. Я вам в минулому відео ділилася теорією кімнат, так? І ось прийняти, усвідомити, відпустити – це основні речі, які можуть нас перевести з рівня на рівень. І квантовий наш ріст відбувається тоді, коли ми можемо щось прийняти, щось відпустити, на щось легше подивитися. Тому що саме ось ці грузики того, що ми щось не приймаємо, або для нас щось надто важливе, або ми чомусь надаємо великого значення, залишають нас на тому ж рівні. І фактично кожного разу, коли ми ростемо, ми проходимо певне таке моральне очищення, певну таку міні-смерть, міні-смерть старих змістів. І в цьому то і весь зміст фактично нашого життя і ось цієї еволюції, емоційної, душевної, духовної еволюції. Так? Коли ми, здобуваючи новий досвід, приймаючи те, що нам тут класно, маємо можливість сказати: окей, це класно, але я це теж можу відпустити. Тоді, коли ми можемо це відпустити і не надавати цьому великого значення, грошам, не прив'язуватись до людей, не прив'язуватися до місця, не прив'язуватись до чогось, так? Тобто ми розуміємо, що з цим класно, але, в принципі, по факту просто класно, тому що я живу, тому що ще є нові досвіди. Так? Це не означає, що я від цього відмовляюсь. Дивіться, я хочу сказати про те, що це не означає, що ми користуємось цим світом, приходимо, покористувалися, викинули і пішли. Ні. Чи так, з людьми. Ні. Просто коли ми надаємо чомусь надто великого значення, це нас і тримає. А так само, як в Аявасці мені показали дуже чітко, що причинами повернення в один і той самий досвід або в схожий досвід слугує те, що ми щось не прийняли, щось не відпустили. Тобто це нас тримає, так? І от часто нас тримають гроші, часто нас тримає, не знаю, страх того, що нас засміють, страх того, що ми будемо, от як в мультику, так? Страх того, як ми будемо виглядати в чужих очах, страх тих можливостей, які зараз у нас є, якщо ми їх втратимо, страх тих стосунків, того рівня безпеки, який у нас є поруч з цією людиною. Так? І ось нібито без цього ми ніби стаємо гірші, нам стає погано, так? І ось вся суть в цьому, щоб вміти і з цим бути класним, і без цього бути класним. Так? Я не кажу відмовлятись, я кажу просто прийняти те, що і без цього теж може бути. До речі, під час цього перегляду цього мультика, мені здається, я сама на свої слова ж свої слова наклала, так хочу багато вам розповісти. Під час перегляду цього мультика, а мій син, от мого сина проявився сильний страх втрати нас, як батьків, так? І в нього була істерика, я вважаю, що цей мультик теж був дуже трансформаційний для того, щоб ми це проговорили. І от наша задача як батьків було показати, що таке теж можливо, так? Ніхто з нас не застрахований, коли ми маємо виходити з цього втілення. Так? Ми не знаємо, ми б дуже хотіли жити до старості, бути класними, молодими, здоровими і там виховувати прапрапрапраправнуків, так? Але ми не знаємо. І от наша задача була якраз поговорити про це. Тобто у нього ось оцей надмірна важливість того, так, що ми, батьки, являємося для нього такою зоною всього, <laughs> всього найкращого в його житті. Це нормально для дітей, знову ж таки, так, але поруч з нами сиділо двоє дітей, так? У доньки, донька спокійно мультик дивилась, так, а у сина була ось ця історія. І ось це показало надмірну важливість. І у кожного з нас є такі надмірні важливості. І от квантовий ріст відбувається тоді, коли ми відпускаємо. Тобто ми як помираємо емоційно, не те, щоб зовсім, так, але помирають певні наші змісти, які раніше були надважливими для нас, вони для нас все ще є цінними, але не є суперважливими. Ми розуміємо, що це просто класно, це просто існує. І друга важлива складова переходу на квантовий ріст – не боротися з цим світом, а обирати нову реальність. І це теж дуже фундаментальна штука, тому що я раніше цього не розуміла, і мені здається, іноді мене заносить так, що я, знаєте, настільки в цих кімнатах, хто не дивився попереднє відео, подивіться, заграюсь, Що я забуваю про цей закон на якісь певні хвилини чи секунди, так? А потім згадую і думаю, окей, що ж ти робиш, ти ж знаєш, як це працює. І так от, якщо ми хочемо квантово вирости, що означає квантово вирости? Це означає, що квантові зміни – це зміни, які не піддаються простій математиці, так? Математично, там з точки зору 1 плюс 1 дорівнює 2, так? Або поруч з нами ось така людина, а ми б хотіли, щоб у нас стосунки були не ось такими, а трішки іншими. Або я б хотіла, щоб я заробляла там не 10, а 100, так? Тобто це квантово, це багато, це великий ріст, так? Це не щось, що дає нам можливість прорахувати алгоритм, так? Тому що якщо ми хочемо рости квантово, цей алгоритм не прораховується. А вірніше, поки що, принаймні, він не прораховується, можливо, потім хтось його відкриє. Так ось, щоб вирости квантово, щоб ці зміни настали квантово, ми не можемо боротися і розгрібати те, що є. Так? Тому що коли ми боремось, ми все ще перебуваємо в цій самій кімнаті. Єдиний можливий варіант того, як ми можемо змінити свою реальність максимально легким, простим, швидким шляхом, коли я говорю легкий, простий, швидкий шлях, я не маю на увазі сидіти і нічого не робити, сидіти на дивані, медитувати або не приймати якихось рішень, які, можливо, для тебе є супердискомфортними. Це абсолютно не про це. Працювати над собою, вдосконалювати себе потрібно, так? Тобто ці зони неприйняття, ці зони дискомфорту – це є наші блоки, які нас обмежують і тримають на цьому рівні. Це однозначно, це те, про що я сказала в пункті 1. Але якщо ми говоримо далі, якщо ж ми говоримо про те, як перейти з кімнати в кімнату, з однієї реальності на іншу реальність, єдине, що ми можемо, це працювати своїм станом. Тому що рибі стає комфортно в морі тоді, коли вона себе класно почуває як риба, так? Тобто ми не можемо сказати, що сьогодні людині буде так само комфортно, як рибі, так? Я, звичайно ж, дуже такі жорсткі, <laughs> різні паралельні реальності беру, але я вам хочу просто показати, що стан риби – це інший стан, ніж стан людини, так? Стан мільйонера – це інший стан, ніж бідної людини. Стан зірки – це інший стан, ніж стан людини в недостатності, яка страждає від відсутності уваги. Це різні стани. І ми не можемо в стані недостатності бути зіркою, <laughs> чи ми не можемо в стані бідності бути мільйонером. І спочатку формується стан. Спочатку ми з'єднуємося з тією, знаєте, ми як передаємо точку в точку ту реальності, що ми співнастроєні, що наше випромінювання таке саме, так? Тобто при випромінюванні, там, я не знаю, хай буде червоного кольору, я говорила про це як радіохвилі, так? Якщо у нас радіохвиля 100 FM і 90 FM, там будуть різні люди. І для того, щоб нам потрапити на 100 FM, нам потрібно вже випромінювати ось це 100 FM. А як це робити? Для цього потрібно почати вивчати Ту модель, якою живуть вже люди на цій реальності. Плюс потрібно задавати собі запитання, а як я себе буду відчувати, коли ці всі декорації, коли це все станеться? І хоча б на ці 2-3 хвилини сфокусовано бути в цьому стані і проживати його тут і зараз, навіть якщо навколо вас відбувається нібито повний треш, так? Нібито повний треш, але по факту це все абсолютно ті всі підґрунтя, так, які ви створили своїми виборами, своїми прив'язками. Про це теж треба пам'ятати. Тобто, коли ми беремо повну відповідальність на те, що окей, я тут, тому що так, я створив своїми виборами, зараз я вибираю по-іншому. Я відпускаю, приймаю, прощаю, вдячний за це все, так? І зараз вибираю по-новому, синхронізовуючись. І ось ці складові – це те, що дає квантовий ріст. І, знаєте, ви можете сказати, окей, ти говориш дуже класні речі, але як їх перевірити? І перевірити ви їх зможете лише на власному прикладі. Тому що поки ми чуємо інших, так, нам здається, це все якимось космосом, ми продовжуємо боротися. І в певних ситуаціях, насправді, я теж борюся, я розгрібаю, так, але потім я зупиняю себе і кажу, добре, а як думає Наталя, яка вже в точці Б? А яке рішення приймає Наталя, яка в точці Б? А як вона себе почуває, так? А що вона мені порадить? Тобто я даю собі навіть поради з майбутнього. І це теж дуже класна практика, коли ви можете давати собі поради з точки Б, так, і наблизити себе до того стану. І ось квантовий ріст – це якраз про те, що ми втрачаємо певні змісти, тобто нам перестає бути цікавим те, що навколо нас, ми це можемо відпустити, прийняти те, що окей, воно класне, воно є, я вдячний, тепер мені цікаво ось в цей досвід піти. І синхронізуватися з цим досвідом через стан, через нові вибори, через нові дії. Тобто недостатньо лише сидіти і медитувати, так? Це теж дуже класно, і без цього теж не окей, коли ми тільки діємо робимо, а не синхронізовуємо із станом. Рівно два ось цих методи, і маленькі дії, і ось ця синхронізація, вони два працюють. Але от коли ми говоримо про фізичні дії, вже є багато речей, які ви усвідомлюєте, які ви знаєте. Просто вам супер дискомфортно встати і зробити цю дію, зробити цей вибір, <laughs> сказати щось, відпустити щось, так? І це ще ось ця одна складова важлива, яка показує вашу готовність. Тому що ми можемо обманювати себе і казати, я медитую щодня, але по факту робити ті самі вибори, що ми робили вчора. І це ніяким чином нас не зможе наблизити до нашої квантової нової реальності, до нашого квантового росту, тому що ми все ще сидимо з цими грузиками, які досі не можемо відпустити. Так от, я сподіваюся, що це відео стало для вас якимось новим вектором, новим подихом, дало вам нові ідеї. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково поділіться ним в себе в сторіс, ви можете поділитися з друзями, напишіть ваш коментар, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть, будь ласка, як звук, тому що минулого разу я записувала з петличками, цього разу без петличок. Можливо, звук буде гірше чи краще, не знаю. Я так само тестую цю реальність, перевіряю, що як працює, спробую ще налаштувати петлички. Просто зараз не було в мене часу, мені так потрібно було вам передати цю інформацію, що просто беріть, ловіть, користуйтеся, так?
Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на інстаграм, там теж багато класних практик, класних аудіопідкастів. І взагалі я дуже люблю бути по-різному в різних полях, так, кожний майданчик для мене є кожен рівень різний прояву, так, і я сподіваюся, що ми з вами всюди знайдемося. Я вам дякую за те, що ви сьогодні були зі мною. Якщо вам відео сподобалось, напишіть, будь ласочка. І, звичайно ж, до зустрічі!